Так, що, весна прийшла, на агрокварталі движуха, пішла сільхозтехніка на отгрузку. Так, раз. Зараз машина під'їжджає і полетіла.
Я оцю сторону не бачу.
Ти придержуй, головне, рівненько. Хорош!
Так, а ну подожди. Ігор, вилазь.
Оп, оп. Чуть-чуть потяни. Ага. І ноги цепляються. Все, піде? Так, а на що похожий цей логотипчик? Логотипчик, хтось догадається? Агроквартал. Де вони його взяли? Сільхозтехнічка. Загрузили, їдемо далі.